Ситуація довкола підпорядкування НАБУ та САП Генпрокуратурі набирає обертів. Нагадаю, вчора Верховна Рада проголосувала у другому читанні за законопроект, згідно із яким Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура стають залежними від рішень Генерального прокурора. До цього НАБУ та САП були незалежними антикорупційними інституціями. Як зазначає рух «Чесно», проти законопроекту номер дванадцять сорок один чотири, що фактично знищує незалежності САП та НАБУ, у Верховній Раді України проголосували лише тринадцять нардепів, дев'ять від Європейської солідарності, три зі «Слуги народу», а також колишній «Слуга», а наразі позафракційний Гео Лерос. Підпорядкування НАБУ та САП Генпрокуратурі обурило суспільство. Люди вийшли на акції проти законопроекту по всій країні. Київ, Одеса, Львів та Дніпро. На акції протесту у столиці помітили і мера Києва Віталія Кличка із братом Володимиром.
А, ну, по-перше, я мер, це моє місто. А, по-друге, такі акції проходять, е, мені дуже важливо тут бути.
Зі свого боку, президент Володимир Зеленський буквально одразу підписав скандальний законопроект номер дванадцять сорок один чотири, що фактично нівелює незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. А вночі виступив із відеозверненням. Із його слів, антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів, які треба очистити. НАБУ і САП, каже Зеленський, продовжить свою роботу, а генпрокурор налаштований забезпечити невідворотність покарання.
Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики, ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
НАБУ і САП не ліквідовані. Це просто повернення до Конституції. Про це заявив голова ес бе у Василь Малюк. Із його слів, САП і НАБУ залишаються незалежними органами.
Але за Конституцією генеральний прокурор один в країні, не може бути якогось дубляжу чи тавтології. Я думаю, що саме цим керувались наші законотворці. Це робилось якраз задля посилення якогось і, можливо, я думаю, для певної системи противаги контролю, задля недопущення того, щоб раптом ультимативно орган перетворився на якогось монстра.
Блискавичність ухвалення закону, що обмежує незалежність НАБУ і САП, шокувала навіть багатьох представників команди президента України Володимира Зеленського. А Євросоюз, ймовірно, намагався переконати Київ призупинити швидкісне впровадження документа у життя. Про це пише журнал The Economist. Президент Зеленський посилює контроль. Такий підзаголовок має стаття видання.
Мало хто з депутатів може пригадати, що парламент ухвалював закон такої важливості настільки поспіхом.
Уся процедура ухвалення змін, які відтепер підпорядковують два головні незалежні антикорупційні органи України генеральному прокурору, якого призначає президент, та ще й у воєнний час, залишила відчуття чогось, що робилося у паніці.
Голосування за підрив найважливіших антикорупційних реформ України кидає тінь на майбутній курс країни.
Видання додає, що передумови для цього моменту зріли в Україні вже кілька тижнів і перераховує відповідні події. На початку липня уряд заблокував призначення Олександра Цивінського, детектива із доброю репутацією, на вакантну посаду директора Бюро економічної безпеки. Після цього відбулося, ймовірно, політично вмотивоване затримання Віталія Шабуніна, відомого антикорупційного активіста. У середині липня перестановки в уряді посилили ультралоялісти, включаючи нову прем'єр-міністерку Юлію Свириденко. Пізніше, двадцять першого липня, Служба безпеки України та Офіс генпрокурора провели десятки обшуків, спрямованих проти працівників НАБУ та САП, звинувативши їх у корупції та незаконних зв'язках із Росією.
Однак рішення влади розпочати повномасштабний наступ на реформи часів Майдану свідчить про те, що відбувається щось зловісне. Джерела припускають, що тригером для законопроекту могло стати відкриття розслідувань з боку НАБУ щодо людей всередині Офісу президента.
Видання пише, що атака на антикорупційну інфраструктуру України шокувала багатьох у команді самого Зеленського. Тим часом у Верховній Раді готують подання до Конституційного суду, щоби скасувати законопроект номер дванадцять сорок один чотири. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Ну що, по факту, єдине, що зараз можна зробити, щоб виправити ситуацію, це знести цей зашкварний закон у Конституційному суді. Тим більше, там стільки статей регламенту було порушено під час його схвалення, що це достатньо реалістично. Тож починаємо підготовку та збір підписів на конституційне подання до Конституційного суду. Потрібно буде сорок п'ять підписів депутатів, але, думаю, стільки ще поки в Раді знайдеться.
А як вам такі зміни? Повертаємося до часів Януковича чи буде третій Майдан? Чи вважаєте, що зрада надумана? У суспільстві думки розділилися, тому цікаво почитати ваші аргументовані коментарі.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко вважає перебільшеною проблему корупції в Україні. Про це вона заявила в інтерв'ю агентству Bloomberg. В інтерв'ю виданню міністерка послалася на неназвані опитування, згідно з якими переважна більшість українців вважає хабарництво поширеним явищем. Утім, набагато менше людей стикалися із ним особисто.
Відверто кажучи, в українському суспільстві та окремих соціальних групах це питання перебільшується та надмірно загострюється. З іншого боку, зовнішні спостерігачі оцінюють Україну на основі інших показників.
Яйця для зе ес у по сімнадцять, Гринкевичі, браковані міни, форма, фортифікації та ЦКшники-мільйонери. І це все пані Свириденко вважає перебільшеними проблемами корупції. Ну, ясно, проблеми немає, тоді нащо нам незалежні антикорупціонери? Логічно. Особисто я проблему корупції не вважаю перебільшеною, а радше навпаки, недооціненою. Поставте лайк під цим відео, якщо згодні із моєю думкою. Ну і коментуйте, бо це треба проговорити. Депутат від «Слуг народу» засвітився під куполом у дорогому піджаку. Нардеп Олександр Корнієнко з'явився на публіці у піджаку італійського бренду «Корнеліані», вартість якого сорок одна тисяча гривень. Про це пишуть блогери у телеграм-каналах.
Самый подтянутый депутат украинского парламента Александр Корниенко в обычном пиджаке итальянского бренда Альфредо Корнелиани, как и положено самому подтянутому депутату. Цена, как у всех пересечных украинцев, сорок одну тысячу гривен. Вопрос не в деньгах. Деньги – это пыль. Вопрос в том, где они нашли размер пять икс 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 эль.
Помітили блогери і нову, але скромну прикрасу нардепки Мар'яни Безуглої. Що це? Кольє із китайського сайту?
Марьяна Безуглая, амбассадор Харли Квинн в парламенте, сегодня специально для нас пришла в Раду на нарядном. Очень хочет попасть в светскую хронику. А именно в колье из цикла «Арабская ночь» из Алиэкспрессе Бутик. Цена тринадцать долларов. Тот случай, когда берет не роскошью, а харизмой.
Як вам такі контрасти?